Синупрет екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет екстракт.
На минулому тижні несподівано було оголошено про те, що Трамп і Путін раптом провели телефонну розмову і домовилися про зустріч у Будапешті, де нібито може бути досягнуто домовленості про припинення вогню в Україні. Звісно, багато хто сприйняв цю новину з оптимізмом, з надією, стали одразу з'являтися інсайди, ну або інсайди в лапках про те, що дійсно скоро війна може бути припинена. Наприклад, Юлія Тимошенко заявила, що їй відома певна інформація, що кінець війни вже не за горами. Депутат Олексій Гончаренко також заявив, що кінець війни вже на горизонті, нібито так, ну це теж така дослівна цитата з його виступу. Також спрогнозував завершення війни до Різдва і народний депутат від правлячої партії «Слуга народу» Юрій Камельчук. Ну, тобто, нібито він міг взяти таку інформацію від, безпосередньо від влади, представником якої він фактично є. Цікаво також, що ці заяви цього разу не спростовували російські пропагандисти, вони не стали казати, що, мовляв, який там кінець війни, нам ще там захоплювати Запоріжжя і Херсон. Ні, в принципі, цього разу і я бачу особисто, що в російських оцих пропагандистських каналах також, в принципі, закликають до припинення вогню або погоджуються, що, в принципі, зупинка війни по нинішній лінії фронту для Росії є цілком прийнятна, що це є також, ну, ознакою певних змін, да, суттєвих змін в російській риториці, тому що раніше такі канали вони пропагували нескінченну війну, зараз все частіше, да, не у всіх, це теж важливо, але все частіше там можна побачити згоду з тим, що Росія, в принципі, так має зупинятися, має погоджуватися на заморозку війни по лінії фронту, бо, ну, в принципі, надалі ресурсів у неї особливо воювати немає, і економічна ситуація в Росії вже загрозлива. Ось, наприклад, можна навести в якості прикладу, да, відомого пропагандиста Ілью Туманова, який працює на каналі у Соловйова, а також веде свій такий досить популярний зет-канал Fighter Bomber. Цитую мовою оригіналу його. «Если собрать в кучу все заявления, объявления, посылы, месседжи, намеки, трампушки и зели за прошедший вечер, то нам открытым текстом предлагается остановиться по действующей линии боевого соприкосновения.
То есть предлагается самый очевидный, самый реальный и самый логичный вариант остановки боевых действий. Вариант, на который уже заранее согласна украинская сторона. Чтобы понять, пойдем ли мы на это предложение или нет, надо знать досконально наши реальные возможности, более-менее понимать возможности противника, международную ситуацию, которую, разумеется, в нашей стране реально знает ограниченное количество человек, поэтому я не готов ответить, согласимся на этот расклад или нет, но было бы логично предположить, что очень вряд ли на предстоящей встрече президенты двух стран просто повторят друг другу тезисы, что были на предыдущей встрече, и разойдутся по домам. Ну и да, это то самое предложение, которое позволит остановить войну прямо вот завтра. Лично я думаю, что даже если не на этот раз, но рано или поздно именно по текущей линии боевого соприкосновения и будет итоговое разграничение сторон, пише пропагандист з телеканалу Соловйова. Насправді важливо, що це пише саме представник державної пропаганди, бо це вказує на те, що, очевидно, такі люди отримали вказівку, ну, скажімо так, не агітувати і не казати про мир просто зараз, але потихеньку, потихеньку, да, от таку російську суспільну думку готувати до того, що війна незабаром може бути завершена. От нещодавно я наводив приклад, цитував в одному зі своїх попередніх відеоблогів іншого пропагандиста Бориса Межуєва, який теж казав, що, в принципі, Росії варто погоджуватися на пропозиції Трампа. І це все, в принципі, створювало таке враження, що, ну, скажімо так, Кремль, може, не хоче, да, завершення війни просто зараз, але він вимушений про це думати. Він вимушений, в принципі, готувати своє населення до того, що війна не зараз, так через місяць, через два-три буде завершена, тому що, ну, очевидно, просто нема ресурсів її продовжувати. Тобто Путін, може би, і хотів воювати вічно, однак ми бачимо, є певні ознаки економічних негараздів, які вказують на те, що, ну, воювати нескінченно Росія не може. Очевидно, вона задумується про те, що війну треба припиняти. Однак вже сьогодні кілька офіційних представників Кремля зробили заяви, які вказують на те, що Росія фактично відкидає оці чергові мирні ініціативи Трампа, його заклики до припинення вогню, і Росія на них не погоджується, тому що вона повторює, її представники повторюють оці свої вимоги абсолютно шизофренічні, що Україна має просто взяти і просто за так відмовитися від частини своєї території, подарувати Путіну знову якісь території, які він не зміг захопити. І зрозуміло, що ці пропозиції, ці Вимоги, вони висуваються для того, щоб їх не прийняли, тому що, ну, всім зрозуміло, що вони неприйнятні. Зокрема, от сьогодні виступав Лавров, міністр іноземних справ Росії, який вже заявив, що Росію не цікавить припинення вогню, тому що Росію цікавлять, значить, усунення першопричин цієї війни.
Когда сейчас стало звучать из Вашингтона, что надо немедленно остановиться, не надо ничего больше обсуждать, остановиться, а там пускай история рассудит. Ну, понимаете, если просто остановиться, это означает э, забыть про первопричины этого конфликта, который американская администрация с приходом к власти Дональда Трампа четко э, понимала и озвучивала это понимание. Я имею в виду обеспечение внеблокового, нейтрального, безъядерного статуса Украины, что предполагает отказ от каких-либо попыток втягивать ее в НАТО. И я имею в виду прекращение фактического геноцида русского и русскоязычного населения, чем занимался киевский режим, начиная еще до прихода к власти господина Зеленского.
Геноцид російськомовного населення – це те, чим просто зараз займається на Донбасі сама Росія. І якби Трамп був дійсно майстром перемовин, він би зараз вчепився би в цю фразу Лаврова, якраз би використав її для тиску на Росію, щоб змусити її припинити вогонь. Мовляв, ви сильно переживаєте за російськомовних, ну тоді припиняйте бойові дії, бо вони вбивають і знищують зараз саме російськомовних. Ваша російська армія вже знищила тільки на Донбасі десятки тисяч російськомовних. Вона фактично частину Донбасу від них повністю зачистила, знищила міста, де вони жили, а мільйони російськомовних стали біженцями. Тому якщо ви за них переживаєте, окей, припиняйте вогонь. Але Трамп насправді він слабкий переговорник, да, він не знає дуже часто специфіку от тих подій, щодо яких він веде переговори, саме тому він і не зміг досі домогтися якогось припинення російської агресії. Отже, можна вже зробити висновок, як вже зрозуміло з заяв російської сторони, швидше за все, більш ніж дев'яносто відсотків ймовірності, що ніякого припинення вогню навіть після зустрічі в Будапешті не буде. От зараз багато обговорюють цю зустріч, кажуть, от чи може вона призвести до припинення вогню, от як бути, це реальний шанс на мир. Ні, друзі, на жаль, я не хочу просто тішити вас даремними ілюзіями.
Якимись, і просто кажу, як є, що ймовірність цього дуже мала, швидше за все не буде, бо Росія не відмовилась від своїх шизофренічних вимог, які є неприйнятними для всіх. Тому, скоріш за все, припинення вогню не буде. Я радий помилитися. Є там шанс, кілька відсотків, що дійсно можуть про це домовитися, але це просто, ну, нікчемний шанс, тому вас закликаю просто не обманювати себе, а натомість треба розуміти, бути реалістами, треба розуміти, що російська агресія не припиняється, і треба допомагати Зе Ес У, донатити на Зе Ес У, донатити на дрони для наших захисників, тому давайте це робити і надалі, як ми це завжди робимо.